Шановні, всім вітання! Ви на каналі VIKTOR PRO. Осіння пора, друга половина осені, можна сказати. Зима незабаром. Ну, для нас то невідомо, але ми для прикладу наперед можемо подумати по попередніх роках, яке було диво, так і зараз. Але незалежно від того, яка температура і які опади будуть взимку, все ж таки ми маємо бути готові до різного сценарію на вашій, на наших пасіках. І що весною, що літом, що на осінь і в теперішній час. Якщо подивитися на пасіку, то буває таке і є насправді. Багато хто про то не говорить. Пропадають бджолородини, злітають. Ну, таке. Зараз такий колапс коїться, що багато пасік з малою кількістю бджоли йдуть в зиму, і чи виживуть, чи не виживуть, це під питанням. Один із запитань, який був до мене, про те, як же ж мають перезимувати відводки пізні або ті бджоли, які просіли за зиму. Якщо вони не заражені, ще раз кажу, не заражені кліщом, різного роду вірусами і трахейним кліщом, в зиму пішли тут через ту чи іншу причину ослабленими, їм можна допомогти. І не зараз допомогти, коли температурні коливання є там від десяти і плюс градусів, коли бджола ще облітується, ще зараз обножки є. Як зробити і як допомогти, я е, вам зараз розкажу, а кожному, чи потрібно воно, чи не потрібно, хай робить для себе висновки. Взагалі добре, як отаке коїться у кожному вулику. Це, я вам скажу, фундамент вашої пасіки. З ними можна працювати і весною робити різного роду справи, і вони вам віддячать, коли вони в таку силу з медом будуть зимувати, вільні будуть від кліща. Така буде ситуація добра, коли вони піджаті, їм не голодно, не холодно, і вони себе відчувають добре. Так, хоча при температурі дванадцять плюс Бджола ця розходиться, і на рамках, на вуличках є заповнення повністю. І по факту на чотирьох вуличках вони тут є. Але ж, от ви дивіться, коли температура стала менше десяти градусів, а зараз десь шість-вісім приблизно температура, йде тепла, відбувається отаке. Е, що вам скажу? Рамки повні меду. Тут їм зимувати достатньо є можливості по кормах, но по силі сім'ї ми дивимося, як відбувається, що вони не напереду тут і не назаду, а посерединці формують собі гніздо. І можна побачити ось, е, мабуть, тут, от бачите, мед є, впереді теж меду достатньо, але формують отак. По боках заставні. І питання постає в тому, як отаким бджолам допомогти. Я вам скажу, навіть не важливо тоді, коли у, на ваших сім'ях рамка на двісті тридцять, чи українська рамка, чи додановська рамка. Як зробити так, щоб вони пережили зиму? Хоча, ну, я скажу так, що ці можуть пережити без проблем, але є різні питання. Я вам скажу, якщо навіть декілька рамок у вас, що робити, щоб допомогти цим бджолам? Цю пору такі, е, таку маніпуляцію, як я буду говорити, не варто робити, тому що бджола може ще облетитися, і це робиться не осінню, а на початку зими, коли температура в середньому йде, ну, хоча б нульова. Але ми бачимо по прогнозу і бачимо, що навіть і сніг упав, який вже буде триматися, тоді треба працювати над тим, щоб використати той час. Тобто, якщо температура буде до п'яти градусів тепла, і вже ми знаємо, що бджола не полетить, тоді спокійно ми можемо робити що? Такі, які у вас є сильні бджолородини, від шести до десяти-дванадцяти рамок на пасіці, ви що робите? Яка маніпуляція? Значить, тут, як ми бачимо, е, взагалі-то, коли будете е, те робити, то не переживайте, де ваша матка. Вона завжди в більшості буде посередині. Хіба що ваш клуб буде в тій сильній сім'ї зміщений в бік, і вона десь на другій, е, третій рамці буде збоку. Але ми в основному знаємо, що це робилося не раз. Вони нормально зимують і матки завжди стараються бути посередині клубу. Тому ви в той час берете просто-напросто заставну доску збоку, забираєте, так як тут є бджола, забираєте, відсовуєте. І на цих чотирьох рамках, якщо ви переживаєте, що бджола не перезимує, Берете з сильної сім'ї, з краю, з медом і з бджолою ту рамку переносите і ставите по краю вашого відводка. Навіть якщо там дві рамки, то ви можете так зробити, що декілька вуликів відкрити і сильних сімей по краю бджолу взяти і підсилити їх до тієї зимуючої е, сімейки або відводочка, який у вас залишився. Ну, вам кажу, це буде е, корисно тільки тоді, коли ваша бджола здорова і не осипалася від кліща. Тому, друзі, ось так. Берете, з одної сторони ставите, з другої сторони ставите, якщо у вас відводочок малий, і таким чином допомагаєте, щоб були на п'яти-шести вуличкам. Тим нічого не станеться вашим сильним сім'ям, але вони своєю бджолою, як донори, вам допоможуть. Це робиться взагалі-то для того, щоб допомогти в тому чи іншому, ну, випадку, коли е, щось не доробили, чи по часу, чи по можливостях не було. Ну, коли був час і можливість, то таке, то, ну, <clears throat> про що говорить. Так що, ну, я надію, що ті, хто запитували по цьому питанню, мають відповідь. Я вам кажу, що вони перезимують. Ну, якщо у вас вся сім'я ослаблена і не одна, вся пасіка ослаблена у вас, то що робите? Просто-напросто берете ті відводочки, ставите по боках чи пінопласт, чи фольгоізол, утеплюючи з одної, з другої сторони. Наверх те ж саме робите на тих двох-трьох рамочках, утеплюєте і е, якщо пінопластові або П П У вулики, чи то шестирамочники, чи п'яти, чи чотири, і у вас там по декілька рамок, ви таке можете перенести в приміщення, е, будь то гараж, який не використовується, будь-яке складське приміщення, де і волога, де немає сквозняків, і миші не гарцують, і тоді вам це допоможе. Перезимують, тим більше з такими зимами, як є. Вони легкі будуть, і в будь-який час, коли у вас сонечко вискочить і буде до десяти тепла, по-любому бджола полетить на обліт, ви виставите і е, сонечко те виманить, вони облетяться і не опоносяться. Ось так, друзі. Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. До слідуючих зустрічей. Я надію, що було цікаво тим, хто про це запитував. Тим більше початківцям. Якщо є бажання, працюйте над цим. Якщо немає бажання, то й сильні е, бджоли, сильні сім'ї ваших сімей е, на вашій пасіці не перезимують, засипляться. Бо у неробів немає нічого. А у наш час тим більше треба працювати і працювати. Все, всім бажаю добра, здоров'я, до побачення, пока.